Командири, всім привіт! Ми продовжуємо вивчати галактику в Elite Dangerous. І наша ціль, як в попередній серії, це знайти якісь цікаві планети з біологією і вивчити цікаві біологічні зразки. Наш чудесний космос. Ну що ж, давайте приступаємо. І так, перша зразу таки планета в наступній системі, яку я прилетів, це у нас ось така малесенька. Перший відкриватель, на жаль, у нас є, але у нас п'ять біологічних зразків. Це взагалі шикарно. Я бачу, що тут у нас ще планета з атмосфери, але тут, на жаль, нічого. Зі всіх маленьких планет у нас ось ця є досить таки хорошою. І ми її, само собою, зараз зіскануємо. І ми будемо перші, чия нога знов-таки ступить на нову планету. А це є дуже і дуже добре. І так, до планетки ми долетіли. І давайте дивитися. Помаленьку до неї підлітаємо. І так, долетіли ми до нашої планетки, відкриваємо наш сканер поверхності. Так, ну що ж, один сюди, як завжди, і один туди. І дивимося, чи двох зондів нам вистачить. М-м, не вистачить навіть двох таки. вісімдесят. Ну, давайте один сюди і приблизно десь сюди. Ну, чекаємо результат. До речі, трошечки незвично. Я граю на новому джойстику. Трошечки краще, ніж у мене був, але не наскільки аж що ж. Так, сканування у нас завершено, і тут купа всього. Бактерії, фунгоїди, осії, стратуми, дерновина. Так, ну саме... Ага, ото якраз фунгоїди там, де немає осії. Інтересно. Ну, давайте, можливо, почнемо з фунгоїдів. І тут таке знову цікаво, тут є безліч всяких сигнал тривог. Інтересно, от обломки, але я думаю, як завжди, ми туди потрапити не зможемо, так як там зазвичай дрони це все діло охороняють, і ми туди не потрапимо. Ну, подивимося, можливо, і поглянемо, що там цікавого. Здається, мені таке не дуже тут хороша поверхність для пересування буде.
Ну, скажем так, ну таке собі, таке собі. Дуже багато, дуже-дуже багато гір. Хоча, начебто. Так, цікаво, нам то повезе, як попереднього разу, що ми приземлились. Ох, йолки-палки, а де ж тут сісти? Ух, та поверхність тут, звісно, така собі. Здається, таки ось попереду я зразу таки щось... От, у нас зразу щось таке є. Так, це ми, значить, на гору нам потрібно зараз буде таки їхати, якщо комп'ютер таки зможе приземлитися. Та, о, ще там далі зверху таки є. О, ну давай, давай, приземляйся. Бо тут ландшафт дійсно тринда просто. Нарешті, нарешті я таки приземлився. Йолки-палки. Тут приземлитись це <laughs> було таки важко. Так, наш Т Р П. І що, зразу таки відпускаємо корабль. Правда, я, я дико надіюсь, що потім він зможе таки приземлитися. А тут... Так, йолки-палки, тут дорога, як, як львівська бруківка в центрі, блін, чесно кажучи. Йолки-палки, моталки. Як ж тут місцеві живуть? Ух. Так, е... йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну, тут треба ось так якось. По-інакшому тут не поїздиш. Блін, мене, чесно кажучи, аж укачує, йолки-палки. Можливо, тому що у мене ще самопочуття не дуже зовсім хороше, але прям... Фух, та дороги дуже цікаві. Так, вийшов я тут оглянутись, де саме... О, перший крок. І бачу, у нас ось там аж. Але начебто десь поближче було. Все ж таки ні. Давайте прокатаємося вон туди. Я думаю, це буде наш перший зразок на даній планеті. Ой, я вам реально кажу, я по тій планеті от просто їду і мене, мене реально качує. Це просто щось з чимось. Можливо, це, блін, спеціальний ефект такий ігра дає. Йолки-палки, ну це зовсім таки не круто. Так, ми доїхали. Давайте... Оп, так, Т Р П. Зупинися, будь ласка.
Подруливание отключено.
Зразу таки виходимо. Так, ну що ж, скануємо. Так, фунгоїд. Це Тісіс. Білий. Так, ну що ж, і нам тепер кудись, кудись, кудись прямо. А, от там зверху було. Ой, я не знаю, як я буду на тій планеті пересуватися. Це просто кошмар. Ну, мені реально важко на ній їздити. Хто, хто буде дивитися дане відео, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вас укачує так само, як мене, чи це реально просто моє погане самопочуття, і я ще не зовсім таки відійшов. Ну це капець, я, я в шоці, чесно кажучи. Надіюсь, так, вон наступний, надіюсь, це зразочок. Ох, капець. Так, наближаємося. Блін, таке враження, що мене зараз Виверне, йолки-палки. Планета, що ти робиш зі мною? О, капець. Так, надіюсь, хух. Слава Богу, що хоча б далеко їздити не потрібно. І пізніше ми вилетимо і десь на іншу частину планети сядемо, бо ну тут, ну капець, просто нереально. Так, вийшов я оглянутись, бо вже трошки катаюсь. І нічого не можу знайти, але бачу, ось там у нас на шістдесят по компасу є зразочок. Ну що ж, вирушаємо туди. Так, мені цікаво, чи я зможу на таку горку заїхати. Вона начебто не, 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 не наскільки вже є крута. Но мені чесно, мені вже, мені вже погано, що я тут їжджу. Ох, жах. <laughs> Тут в прямому смислі цього слова ігра коштує мені здоров'я, блін. Так, нарешті. І я хочу з цієї планети чим поскорше втекти. Йолки-палки. Хух, є. Третій зразочок. І саме цікаве є, і саме цікаве, що куди тут приземлиться корабль. Давайте таки дізнаємося. Так, де наш корабель? Зараз подивимося. Цікаво, може десь взагалі, блін, десь туди, можливо. Це буде. Це буде не круто. Температура, до речі, сто дев'яносто шість кельвінів, ще менше, ніж на попередній. Е, так, ну, в принципі, не так то і далеко. Близько чотирьохсот метрів. Так, ну що ж, їдемо до кораблика. Ну, ну ось тут внизу, скажімо так, плюс-мінус поверхність. Хоча ні, все рівно якесь отаке все незрозуміле. Плюс отут взагалі які велетенські брили камні, йолки. Пересуватися тут максимально некомфортно. Ух, так, треба, мені здається, йти зараз за таблеткою. Так. Фух. Ем, я не вліз. Серйозно? Я не пролажу. А що робити? В смислі? <laughs> Я реально не пролажу під кора. Тихо, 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 тихо. Можна? Є, хух, хух. <laughs> Це було цікаво. Ну що ж, вилітаємо поки на орбіту заново і будемо сідати на наступні зразки шукати. Десь, можливо, трошечки далі, щоб знов по тих горах не кататись, бо це... Це, це не весело, повірте.
Так, можна сказати, прямо над нами. Ось уся така зона. Тут у нас і бактерії, і древ... древо... Дре, дре... Ну, ви зрозуміли. <laughs> Я би сам, скажімо так, забув, як називається. Древ... Древорина. Ну, одним словом, неважливо. Давайте тут ми приземляємося і дивимося, як справи у нас будуть тут. Так, ну, судячи по ландшафту, ну, тут трошечки має бути набагато краще. Чи ні? Здається, ні. О, о, та тут взагалі рівнини. Блін, оце я розумію, можна... Та тут взагалі красота. Порівняно з тим, що було там. Так, е- побачимо ми щось зверху, наприклад. Ух ти, прям таки зразу, от прям моментально. А це мені здається... Це щось таке мені знайоме, ні? Нічого вам не нагадує з попередньої планети? О, це буде інтересно, до речі. Чи це таки... Це, напевно, одне і те ж саме. Давайте зразу ж таки зацінимо. Але підозрюю. Так, щось мені підказує. Ну, дуже ж таки похоже. Прям максимально. І якщо це буде дійсно так, тоді прийдеться... Але ні, тут все рівно дре, деревина, деревина, чи як правильно. Тут є і... А ну. Ні, це новий. Значить таки повезло. Просто вона виглядає однаково. Е, так, це в нас стратум, але тектонікас. Дійсно, це в нас інший. Ну, тоді це круто. Хоча журбинка, що вона виглядає так само, як попередній оцей. Так, значить, ми відпускаємо кораблик. І мене не забувай. Окей, а ми далі вперед і тільки вперед. Шукаємо, хоча багато, я так розумію, зразків. Тому я думаю, що ми тут довго не затримаємося. Але це не точно. До речі, що сам прикол, тут ж таки і рядом оця і деревина, чи як правильно, і, блін, і трава. Ох, йолки-палки, оце трошечки накладно, тому що ми мітку не можемо поставити, де ми є. Прийдеться тоді просто заново шукати. Так, ну я, звісно, від... на відстань дуже маленько від'їхав, щоб сканувати. Блін, і трошки журбинка виходить, бо тут дійсно все під носом. Ну ладно, о, до речі, ось там у нас є, ось там є, але бачу на горизонті і там. Ладненько. Так, другий зразочок у нас зовсім таки рядом. О, там є ще. Так, і давайте, напевно... Так, і там здалека є. Давайте, напевно, ось туди прямуємо. І думаю, це буде у нас третій зразочок. Так, це ми, значить, розвертаємося. І от туди. Просто прямо.
Так, і є. Третій зразочок у нас є. Супер. І в нас тут рядом, я проїжджав, тут була травичка. От зовсім рядом таке. Давайте пішочком пробіжемося. Значить, траву знайти тут, в принципі, так само не проблема. А от дре... дреновина, блін, я забув, як воно правильно називається. Ось це знайти трошки важко, бо я тільки одну штуку бачу. Такс. Ну що ж, скануємо. В теорії можна тепер десь вертатися назад шукати. Так, во, дерновина. Дерновина. Культро. Чи як правильно, чи, ц... чи цилтро. Е, don't know, як правильно. Так, ну що ж. Не знаю, чи є смисл назад. Я думаю, можна тільки... Що от там позаду начебто було. Ладно, зараз розберемося, в, в котру сторону нам їхати. Так, ось на шляху друга дерновина.
Подруливание отключено.
Дерновина? Блін, я знов забув. Що, блін, таке? Зараз прочитаємо ще раз. Дерновина, правильно. Так, і ще нам один єдиний зразочок знайти. І буквально від'їхав, скільки я тут? Зараз подивимося по карті. Так, давай показуй. чотириста п'ятнадцять метрів і у нас третій зразок. Це є круто. Взагалі швиденько. Так, і нас лишається, значить, стратум знайти. М-м-м. Ну, я бачив всього-навсього одну єдину штучку, яку ми там на, на початку побачили. Більшості я не бачив. Ну, будемо їздити шукати. І так, катаюсь, катаюсь і все ж таки знайшов. Правда, блін, в мене вже тер... Йолки-палки, в мене Т Р П вже вісімдесят п'ять відсотків має. Так, правда, от єдине, що не радує, що дуже довго я, чесно кажучи, трошки шукав. Так, зупиняємося. Надіюсь, це багато часу у нас не займе, бо...
Подруливание отключено.
А от там здалека я бачу є, тому я думаю, що має бути все окей.
А, ось її, а не стратум. Так, Spiralis Indigo. Окей. Так, непогано, непогано. Так, і просто ось тут по прямій ми знайшли ще, так? Отут зліва є. І ось. Ой-ой-ой-ой, так, тихо, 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 не заносься так. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Ось так, ось так, ось так. Зупиняємося.
Подруливание отключено.
Висаджуємося. Так, і отам ще є, значить. А, блін. Значить, все ж таки не повезло, треба далі. Ну, давайте спробуємо туди наліво тоді від'їхати. Я думаю, цього буде достатньо, скільки це від нас. Ну, сімсот сімдесят метрів практично і недостатньо. Ну, таке собі. І так, скоренько доїхав до наступного. Є. Супер, другий зразочок у нас, скажімо так, в рукаві. Так, і третій, я думаю, десь, а напевно, в ту ж сторону. Поїдемо і, я думаю, знайдемо. Якось ось так, я думаю, тут якась пряма. Погнали. Ну, їхати недалеко, але не впевнений, що ми зможемо тут взяти третій зразок. Ну, спробувати, в принципі, можна, тому це нам...
Подруливание отключено.
Ой-ой-ой-ой-ой. На жаль, на жаль, ні. О, у нас ось там зліва є. Так, ну і справа начебто є. Так, ну давайте туди наліво десь гасанем. Проблема в тому, що я то гасанув прямо, але це камні були. Оце попереду? Чи це мені здається ось там? Чи це так само камні? Бо, чесно кажучи, розібратися трошечки буває важко. М-м-м, здається, що це просто камені. Блін, а чи що? Так? Блін, а ні! Ти що? Ух, це в мене, як то кажуть, глаз алмаз.
Подруливание отключено.
Так, по суті, має бути супер. Єс! Оце ми продуктивно на дану планетку злітали, скажімо так.
Взагалі, супер. Nice. Сідаємо в ТРПшечку, визиваємо наш літачок. Так.
Корабль вызван.
І чекаємо. І так, де наш корабличок? Ось він. Так, давайте до нього під'їжджаємо. Так, в чаті я нічого не хочу писати, дякую. Ну що ж, ми досить таки успішно на даній планеті побували. Знайшли цілих чотири зразка, це не може не радувати. Планета, дійсно, для мене особисто була якимось жахом, мене прям при їзді укачувало просто страшне. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це просто я ще не відійшов, бо маю невеличкі проблемки, скажімо так. От, але все рівно це було круто. Ну що ж, всім дякую за перегляд, хто буде дивитися. Зустрінемося в наступній серії. Командири, всім па-па.